Доброго дня, шановні! Сьогодні на огляді буде такий цікавий ліхтарик брелок з Аліекспрес. Я розкажу про режими роботи, перевіримо ємність акумулятора та проведемо тест в реальних умовах. Обов'язково додивіться це відео до кінця, бо там я покажу круті варіанти використання ліхтарика. Поїхали! Ліхтарик прийшов у такій гарній упаковці. Всередині також є і Type-C кабель для підзарядки. Щодо зовнішнього вигляду, то рама корпусу зроблена із алюмінію, а все інше із пластику. Сам ліхтарик дуже компактний, його розміри складають 60 мм в висоту, 45 в ширину та 22 у товщину. Він також дуже легкий, всього 39 грамів. Завдяки таким габаритам ліхтарик можна використовувати і у якості брелока. Зверху розташований карабін, за який можна підвісити цей ліхтар у різноманітних місцях, але його надійність викликає у мене деякі сумніви, бо на металі є тріщини, отож незрозуміло, скільки він ще прослужить. З одного боку корпуса знаходиться резинова кнопка вмикання, яка також перемикає режими. З іншого боку знаходиться Type-C порт для зарядки, він теж прикритий резиновою заглушкою. Ззаду знаходиться індикатор заряду, який складається із 4 синіх світлодіодів. Під ними розмістився магніт, за допомогою якого можна закріпити ліхтар на металевій поверхні. Також тут є дуже зручна підставка, яка має декілька фіксованих положень та рухається майже на 180 градусів. А знизу розташована різьба під штатив, що також відкриває багато можливостей для використання. Ліхтарик має аж 7 режимів роботи. Перший режим – це яскраве біле світло. Другий режим також білий, але більш тьмяний. Наступний режим – це яскраве тепле світло. Далі те ж саме, але не настільки потужне. Потім іде червоне світло та блимаюче червоне. Є ще так званий режим турбо. Він вмикається довгим натисканням кнопки. Світить дуже яскраво, але тримається десь одну хвилину, після чого світлодіод перегрівається і яскравість зменшується. До речі, яскравість ліхтаря у режимі турбо вказується 500 люменів. Для порівняння 100 ватна лампочка розжарювання має 1500 люменів, отож треба бути обережним, вмикаючи цей ліхтар у темряві. Якщо різко посвітити собі в очі з близької відстані, то як мінімум ви себе засліпите і відчуєте біль в очах. Особливістю цього ліхтаря є те, що він не світить увесь час на однаковій потужності, а плавно її знижує. Наприклад, коли я вмикаю яскраве тепле світло, то десь через хвилину і 20 секунд яскравість починає знижуватись. Скоріше за все, це відбувається через перегрів світлодіода та задля економії заряду.
Для когось також буде важливим і те, що світло ліхтаря мерехтить, тобто це не постійний світловий потік, як від лампи розжарювання, а блимаюче світло, такий собі стробоскоп з дуже високою частотою. Це явище зумовлено широтно-імпульсною модуляцією, за допомогою якої регулюється яскравість ліхтаря. Блимання тим більше, чим слабше світить ліхтарик. Найменше шим проявляється у турборежимі, там його майже немає, а найбільше у режимі слабкого теплого світла. Це явище майже неможливо помітити очима, проте у чутливих до шим людей можуть спостерігатися головні болі та підвищена втомленість очей. Перейдемо до тестів на вулиці. Ось так світить в режимі білого яскравого світла. Тепер біле тьмяне світло. Зараз жовте яскраве. Жовте тьмяне. Червоне світло. Червоне блимаюче світло. Ну і, звісно ж, турборежим. А ще зручно використовувати цей ліхтар, коли йдеш пізно додому, а вуличне освітлення не працює. До речі, ним також можна підсвітлювати сходи у темному під'їзді. А ось так цей ліхтарик освітлює мою кухню. Отже, світить він дійсно яскраво, і для нього можна придумати ще багато варіантів застосування, що я і покажу пізніше у цьому відео. Щодо часу роботи ліхтаря, то результати цікаві. Я провів тести з різними режимами роботи. Коли увімкнув яскравий білий, то через 2 хвилини потужність почала зменшуватись. У такому режимі він пропрацював 1 годину 30 хвилин. У режимі тьмяного білого просвітив вже 2 години 46 хвилин, але останні декілька хвилин дуже слабко. Яскраве тепле світло пропрацювало 1 годину 40 хвилин. Тьмяний жовтий просвітив 3 години. Червоний просвітив усього 1 годину та 15 хвилин. А червоний мигаючий пропрацював більше 4 годин. Щодо турборежиму, то він працює до 1 хвилини, а потім яскравість стрімко падає, тобто він не може розрядити повністю акумулятор. До речі, навіть коли сів акумулятор, все одно можна вмикати ліхтар, і він буде світити ще десь 5 секунд. Це зручно, якщо потрібно щось швидко та терміново підсвітити, а ліхтар вже розрядився. Мені вдалося увімкнути його в такому режимі більше 50 разів поспіль, отож це доволі корисна функція. Також буде цікаво розглянути автономність і час зарядки ліхтаря. Виробник заявляє, що він має літієвий акумулятор ємністю 500 мАч.
Давайте це перевіримо. На жаль, цей ліхтарик неможливо розібрати, не пошкодживши корпус, тому я вирішив піти іншим шляхом. Я повністю розрядив, а потім зарядив ліхтар. За допомогою USB-тестеру бачимо, що ліхтар увібрав у себе десь 1,2 Вт години електроенергії, що відповідає 320 Ах при заявлених 500. Але й тут є один дивний нюанс. Під час зарядки сині світлодіоди блимають, отже, коли всі чотири починають постійно світити, це означає, що зарядка закінчилась. Але навіть після того, як усі світлодіоди перестали блимати, ліхтарик продовжує споживати відчутний струм приблизно у 190 мА. Це означає, що або ліхтарик продовжує заряджатися, або акумулятор зарядився, а струм споживають сині світлодіоди, адже вони світять дуже яскраво. Отже, однозначно сказати про ємність акумулятора не можна, але вона точно більша, ніж 320 мАч, що вже непогано для китайця із заявленими 500. Взагалі, як для такої маленької штучки, це хороший показник. Але якщо й цього мало, то без проблем можна підключити павербанк, тому що ліхтар здатен працювати і під час зарядки. До речі, я проводив декілька експериментів по зарядці і в середньому отримав час повної зарядки біля 40 хвилин, що насправді дуже швидко. Дякуючи компактним розмірам та різним способам кріплення ліхтарика, його можна використовувати у різноманітних місцях та ситуаціях. Наприклад, я під час відключень світла часто прикріплюю ліхтар до люстри за допомогою магніта, і моя кухня стає освітленою. Автомобілістам він також пригодиться, бо за допомогою карабіна його можна підвісити до капоту. Ще один зручний спосіб – це використання ліхтарика разом зі штативом. Це крута та універсальна комбінація, яка зможе допомогти в багатьох ситуаціях. Наприклад, як додаткове освітлення для відеоблогера. До речі, до цієї збірки можна додати ще й міні-павербанк, і тоді час автономної роботи збільшиться в рази. Ще один крутий варіант – це використовувати задню підставку, але не в звичному положенні, а перевернувши ліхтарик догори дригом. Так він стає набагато стійкішим. Велосипедисти також можуть використовувати цей ліхтар у режимі червоного блимання, наприклад, закріпивши його на рюкзаку у такому режимі. Також його можна брати і для освітлення палатки у походах, і для нічної рибалки. Так як це брелок, то його завжди легко мати у себе під рукою та носити у зв'язці разом з ключами. Ним також можна відкривати скляні пляшки. Цей ліхтарик я придбав на AliExpress за 140 гривень, але існують і інші продавці зі схожими цінами. Посилання на ліхтарик на AliExpress я розмістив у описі до цього відео. Доставка в Україну займає приблизно 3 тижні, але якщо вам хочеться поскоріше стати володарем цього чудо-ліхтарика, то також є і Багато варіантів на OLX. Хоча ціни тут дещо вищі, але ви зменшите час очікування товару всього до 1-2 днів. Тому я вважаю, що це по-справжньому хороший вибір, адже кожен зможе знайти своє застосування такому універсальному та компактному ліхтарику. Друзі, якщо ви не почули відповіді на своє питання, тоді запрошую у коментарі. Там і я, і інші мої підписники зможемо вам допомогти. Отож підписуйтесь та будьте здорові! До зустрічі!